2 мільйони гривень на житло для УБД з числа ВПО. Це постанова 1176 від 22 вересня. По цій постанові вже зафіксований розмір допомоги у формі ваучера 2 мільйони гривень. Ваучером можна буде скористатись в якості купівлі або будівництва житла. Якщо житло коштує дорожче, ніж 2 мільйона, різницю можна буде сплатити самостійно або взяти її в іпотеку. Також за рахунок ваучера можна буде сплатити перший внесок або погасити вже існуючу іпотеку. По цій постанові не обов'язково мати житло у власності на тимчасово окупованих територіях для того, щоб подати заяву. Також в цій програмі можуть прийняти участь захисники, які зареєстровані на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, за умови оформлення ВПО. Заяву можна буде подати через Дію онлайн або через ЦНАП. Постанова набирає чинності 22 листопада, і протягом 4 місяців з тієї дати уряд зобов'язується синхронізувати всі реєстри і забезпечити технічну можливість подачі заяв. Повний розбір постанови ми написали в описі.